Заходжу в квартиру, знімаю верхній одяг і в ліжко під ковдру. Усе, заліг. Мене тут немає. Мене тут немає. Мене тут не має бути. Мене не має бути тут. Серед війни, тривог, відключень світла, неможливості доїхати до мами. А де ж тоді я маю бути? Та, напевно ж, у Козині. Ну так, у Козині. І не в якихось смутних 90-х, коли на весь Козин один сміттєвий контейнер і автобуса до Києва 3 години чекати. Там теж якийсь я був, але мені зараз потрібен я інший. Той хлопчик із середини 70-х, найбільшою проблемою якого є те, що за ним із криком «Перевдягнися негайно, ти весь мокрий» женеться бабуся, яка, обурливо порушуючи всі дачно-футбольні правила, вибігла просто на поле, де відбувається важливий футбольний матч. Ну, власне, яке поле? П'ятачок між гаражем наших сусідів Козирацьких і двома соснами по той бік дороги. Іноді дорогою проїздить машина, але не дуже часто. Це ж не траса Київ-Обухів з постійним рухом, а звичайна дачна вуличка. Утім, раз на 10 чи 20 хвилин трапляється. Ну, машини то неминуче зло, ми до тих пауз на їхній проїзд якось уже звикли, пристосувалися. А от бабуся могла б і розуміти, що таке гострий момент біля воріт суперника, як його не можна псувати. Хоча навряд чи вона могла б. Але зрештою, мають же бути в житті якісь труднощі. От саме туди, де бабусине вибігання на поле найсерйозніше, я й хочу зараз. Ні, звісно, були в 70-ті й інші проблеми у мене, окрім бабусі. Але принаймні шахеди з іскандерами там не літали. Та й до решти пірнань у темряву ще далеко було. Наприклад, до 90-х, з їхнім браком сміттєвих контейнерів і маршрутних автобусів. І з моїм тодішнім сімейним статусом. Одружений з однією, зустрічаюся з другою, закоханий у третю. Дача в Козині занепадала, а в Києві ми з донькою й уже майже, але ще не зовсім колишньою дружиною, жили в гнітючій хрущовці. Крім нас там жили таргани, яких не брала ані жодна хімія, ані пастки, хом'як, кіт, який на знак протесту робив свої туалетні справи не на судок, а в ванну, і підібраний на дворі собака, величезний хорт із поламаним вуличним життям психікою. Коли йому раптом ввижалося щось страшне, він хапав домашніх за ноги своїми мисливськими іклами, а потім розумів, що це свої, і соромився, але від того було не легше. Коли я повертався у цю кунсткамеру з телебачення, роботка теж ще та, якраз до пари моїм тодішнім домашнім обставинам, перед тим, як пірнути в облуплений і загажений під'їзд хрущовки, зупинявся на хвилину, дивився на небо І звертався до тебе, кураторе. Не зовсім так, як тепер, але, мабуть, це була розмова саме з тобою. Я просто припускав, що там на горі є хтось із повноваженнями розв'язати вузли, що позав'язувалися в моєму житті, і просив зробити це, бо сам не мав на те ані снаги, ані уявлення, як таке можливо. А до чого це я, власне? А, згадав. До того, що туди я не хочу. Очі трохи злипаються, може, провалюсь зараз у дрімоту на півгодинки. То треба заблокувати той час, щоб випадково туди уві сні не потрапити. До речі, хто там у вас, кураторе, денним сном керує? На початок 2000-х мені теж, будь ласка, блок поставте. Тоді я нарешті перестав бути одруженим і жив удвох з Олею. В неї був перехідний вік, травма від розлучення батьків, ревматичні болі в серці і суглобах, які ще посилились за ці кілька років попри переїзди з бетонного будинку. І я часто згадував анекдот про смуги. Так то раніше, виявляється, була біла. Коротше кажучи, отуди зась, гаразд? А от початок 70-х те, що треба. Зараз на межі сну та яви якраз зручно туди перескочити. Повіки стають геть важкими, дихання уповільнюється, ява розмивається, а футбольне поле між гаражем Козирацьких і двома соснами по той бік дороги навпаки чіткішає. Гра в розпалі, і хлопчик, якого я хочу побачити, теж там, у світло-коричневих шортах і свіжій майці. Так, майку йому все-таки довелося перевдягти. Зате завдяки цьому він виторгував іще півгодини футболу перед вечерею. Я за нього щиро радію. На полі гострий момент. Хлопчик у шортах отримує пас від свого друга і партнера по команді Сережі і наближається до воріт. Перед ним Славик. Із тієї дачі, що біля Березіних. Він іще зовсім малий і незграбний, і його легко обвести. Я аж кулаки стиснув у вболівальницькому запалі. Назріває гольовий момент. Аж раптом бачу, з другого боку цього імпровізованого дачного стадіону він. Обличчя напружене, спина трохи стулена, наче під тягарем. На джинсах темна пляма у 5 копійок розміром. О, я цю пляму пам'ятаю. Це в мене рука якось смикнулася, коли язичок на пакеті Слов'янського зрізав, а ніж був тупий. А потім ніяк руки не доходили попрати ці джинси. А, думаю, побачення не намічається, а на роботу і так згодиться, ведучого все одно в кадрі тільки верхню половину показують. Словом, помилка виключена. Ті самі джинси і той самий він. Може втекти, поки він мене не помітив. Я ж ніяких справ з його часом, а значить і з ним, не хотів мати. Роблю крок назад, щоб непомітно зникнути, І раптом стає так соромно, наче я дезертирую з поля бою і кидаю друга в біді. Від злости на себе рвучко рушаю в бік протилежний моєму першому імпульсу. Повз ворота, якими слугує гараж Козирацьких, поки перед другими воротами хлопчик у шортах повільно обводить Славика. Повільно, бо на полі взагалі всі рухаються немовби в уповільненому повторі. Мабуть, час у них якось інакше тече. Наче промовляє мені, якщо хочеш щось важливе сказати, типу по той бік поля, кажи, ти тут цікавого моменту не пропустиш. Як треба, я ще уповільнюсь. Що ж, дякую, звісно, часе. Це дуже мило з твого боку. От тільки мені зовсім не зрозуміло, що саме казати. Бачу, що тип теж мене помітив і вичікувально дивиться. Вирішую почати бодай якось, а там буде видно. Привіт, кажу. Ти що тут робиш? Привіт, каже він. Та ось утік на півгодинки в спогади. А ти? Та теж зазирнув на дозвіллі. Відповідаю, не вдаючись у подробиці. Йому зі своїх халеп викручуватися потрібно, а не про майбутнє переживати. Ми якийсь час мовчимо. Хлопчик у шортах нарешті залишає Славика позаду і виходить на ударну позицію. А на воротах у другої команди Альошка Козирацький. Він воротар доволі невправний, є всі шанси забити. Тип бачить, що я не розкриваю карт, і починає міркувати вголос. Якщо ти сюди так само, як я потрапив, каже, значить, у твоєму часі теж не все гаразд. Хоча, з іншого боку, це означає, що я до твого часу дожив і, схоже, навіть не спився. Це вже добре. Я вже майже розтуляю рота, щоб сказати щось повчальне, типу, перед нами кожної миті тисяча стежок лежить. Я з тієї, де ти не спився, а якою ти підеш, від тебе залежить. Але в останню мить відчуваю, що ці мудрування зараз геть недоречні. Мовчки пригортаю його, плескаю по плечу, а потім, щоб не здатися сентиментальним, відвертаюся в бік футбольного поля і трохи так недбало кажу: годі тобі рефлексувати, додивімось краще футбол. Мені цікаво, чи заб'є цей крендель у шортах гол Альошці. Крендель тим часом наближається до воріт, але й далі ніби в уповільненому повторі. Схоже, час вважає, що ми ще не доказали один одному щось важливе. Тип уважно оглядає мене і, здається, хоче щось сказати, але так само, як я перед тим, передумує і махає рукою. Гаразд, каже, додивімося. І вже майже повертається в бік футбольного поля, де той у шортах у своєму уповільненому часі замахується для удару. Альошка стоїть між соснами штангами на поготові, але не по самому центру. Лівий кут залишився незакритим, можна туди бити. І тут мене щось наче як смикає зсередини, і я несподівано сам для себе випалюю. Слухай, Тип знову обертається до мене. І я бачу у нього між бровами напружену складку. Здається, глибшу, ніж у мене теперішнього. Не знаю, як таке може бути, але факт. Відчуваю, що в мене зараз може перехопити горло, і поки цього не сталося, починаю швидко говорити. Хочу, щоб ти знав. Я про тебе завжди пам'ятаю. Так, є речі, які мені не просто згадувати, але це частина мого життя, а ти частина мене. Тому, коли буває зовсім непереливки, уявляй, що між нами протягнута ниточка зі світла. Яскрава і міцна, гаразд? Для мене вона веде в спогади, а для тебе в майбутнє. Ти тримайся за неї, і тобі ставатиме легше. Домовились? Він нічого не каже, просто киває і дещо незграбно відвертається в бік поля. Але я встигаю помітити, що складка в нього між брів наче трохи розгладилася. Тут хлопець у шортах нарешті б'є по воротах, і час на полі повертається до нормального плину. Альошка тільки очима кліп біля правої сосни, а м'яч поруч із лівою вжух у самісіньку дев'ятку. Гол! Вигукуємо ми вдвох і обіймаємося на радощах. Тим часом автор гола тріумфально здіймає руки вгору, потім трохи кумедно підтягує шорти і робить щось на кшталт кола пошани. На середині цього кола він натикається на нас, своїх уболівальників, і з розгону, як і належить форварду, який святкує взяття воріт, кидається нам на шиї. На якусь мить у мене проскакує думка, чи не порушуємо ми якихось правил, не футбольних, а тих, що визначають, можна йому нас бачити чи ні. Але я не встигаю її додумати, бо і хлопець у шортах, і тип у джинсах з плямою, не розмикаючи обіймів, зливаються між собою і зі мною, і я з подивом виявляю, що нас уже не троє, а один. Цікаво. І скільки ж мені в такому разі років? Виникає в голові запитання і поступово гасне, одночасно з тим, як прозорішають і зрештою стають зовсім невидимими і сосни, і гараж Козирацьких, і всі учасники матчу. О, виявляється, я зігрівся під цією ковдрою.